Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? Україну ідіть, діти, нашу Україну. Попід тиню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.
Немов молитва всі твої рядки, в них туга, туга й стільки болю, вони пророчі стали крізь віки. Ти ніби знав тоді про нашу долю, ти в душах сіяв мужність і добро, і так любив безмежно Україну, лани широкополі і Дніпро, свій тихий рай і мову солов'їну. Та є і зараз кручі і Дніпро, і вітер той, що з гаєм розмовляє. Твоя, Тарасе, віра у добро, вона в серцях і досі не вмирає. Твій заповіт і досі на вустах, а в ньому ти і доля України.
Ніхто не зміг піднятися з руїни. Страшна війна, мов пекло на землі, загиблі душі, знов пролиті сльози. Та знай, Тарасе, все ж настануть дні, коли всю кров омиють чисті роси. Немов молитва всі твої рядки. В них туга, туга й стільки болю, вони пророчі стали крізь віки. Ти ніби знав тоді про нашу долю.
Я стужилась краю за тобою, з туги обернулась мимохідь. Явора, що спалений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Явора співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Явора співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг лежить колючий, ніби крига, іде зима Бескидами гуде. Яворові сниться яворина, і його кохання молоде. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його.
На поруби, розіб'ють йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розіб'ють йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Явора співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Явора співає яворонці, і згорає від сльози роса. І згорає від сльози роса.
І знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон.
А може, це і не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Для того, щоб кожен з нас пізнав Україну, нам потрібен саме Кобзар. Магія Шевченкового слова незбагненна. Його сила є могутньою, глибинною і надзвичайно актуальною і у наш час.